але не забороняю. Підлітковий, друзі, вік – це пора приймати самостійне рішення. Однак, якщо дитина знає, що ви бажаєте їй лише добра, вона неодмінно врахує вашу думку. Тому чітко проговорюйте свої цінності та ставлення до певних речей. Хваліть свою дитину. Підлітки нерідко мають занижену самооцінку, тому їм дуже-дуже потрібна ваша батьківська підтримка. Стежте за тим, щоб заохочень з ваших вуст звучало значно більше, ніж критики. І навіть якщо сьогодні дитина не дотягує до вашої такої похвали, завтра вона намагається підтвердити вашу високу думку про неї. Друзі, будьте відкритими для розмов. Переконайтеся, що в дитини є можливість розказати вам щось тет-а-тет. А якщо підліток вже прийшов поговорити, відкладіть всі свої справи і увімкніть режим активного слухання.